Подивіться, як класно виконаний монтаж. Я просто в захваті. Друзі, ми знаходимося в Івано-Франківську, торгово-офісне приміщення Івасюка п'ятдесят два. Якщо комусь цікаво, можете приїхати подивитися. Перший поверх – це у нас лофт брік чилі термопанелі. А другий поверх, ось подивіться, це у нас Віано антрацит плиточка. Досить цікаво, ось подивіться, як поєднання йде. Шов майже непомітний. Ось такі колони зробили. Це, виходить, окремі приміщення у них тут. Ось залишки термопанелей. Як бачите, тут також є ось такий елемент міжповерховий. Він виглядає дуже стильно.